Е, ми зараз в Чернігові. В хостелі є. О- один знаходиться десь невідомо де. Ми його карта не видають. Місцеві жителі кажуть, що його взагалі нема вулиці.
Найоб.
Да, далі другий хостел. Е, другий хостел, що там з другим хостелом? Туди, туди, туди. Другий хостел, короче, вообще, типа, телефони не беруть. Якщо телефони не беруть, значить немає резону вообще їхати. Чи приїдемо, потримаємо дверку і підемо. Так що це теж не варіант. Прямо? Це, це, це теж не, не варіант. Третій хостел теж нічого цікавого не видає. Так що топаємо зараз на вокзал. Що вийде, то вийде. Нормально. А, ніц. Ніц. От яка вежа телевізійна, скоріше всього. Так тут класно. Ой. Так що все. Заїбато дуже. І просто пиздець, як файно. Але файно нас, ну, позитив, нас підкинули. Тут тепло, нема дощу. Все добре. Так. А, а ми помаленьку топаємо на вокзал. Там ось центр.
Правильно йдемо чи ні?
Та правильно, правильно. Я, я, я дивився по карті. Так що, все good.
Ну, дивись.
Все good. Може зараз ще глянути, в мене, в мене ще батарейка є. На, it's a no time. It's a long time, yeah. Яка там, там вже година?
Тільки пів одинадцяти.
І один, все. Ем. Ні, вчора ми в такий час ще їхали, да. Ми вчора в такий час до Гомеля доїжджали. Нормально. Так що, поки що нічого, нічого цікавого, будемо на, на вокзалі, знімемо далі.